Отак ми гуляємо з Чаком на котячому повідцю, щоб потім його можна було зловити. Повідець за ним тягається, можна тоді так наступити. Бо Чак у нас теж такий оказався неуловімий, як і лисичка. А двох неуловімих ми не видержимо. Лисичка та хоч хитра, уже приспособлена, з кар'єра. А це наївне дитя, воно до всіх лізе. Залишати його без нагляду, а всім же повідець цікавий, да? Ну а що, і тільки так. Тому що по-другому я його не зловлю. Каштанчик. Так, Жанна щось там. Жанна, а ну прекращай. Що ви подростка не бачили ніколи? Жанна, Жанна, нельзя. От як оце гулять? Надо кашу йти варити, а я тут нянчуся з цими дітями. Не хватає рук, не хватає рук. <laughs> Ну, що це таке ще за сопровождення? Лисичка за шиворот вона його хватає. Що це ще за новості? Жанна, нельзя. Жанна, нельзя. Отакі гульки, Чак, а що зробиш? Тут ось воно гарчить вона на всіх. Жанна, перестань. Вовчик, нельзя. Господи, ні, в мене інфаркт буде з такими прогулками. Чак, як з тобою це гулять? Не гулять, ти кричиш там, як різаний сидиш. Погнався за підлітком. Хоче дружить, іди з лисичкою дружи. То тобі така подружка, вона не обійде, хоча щось за шиворот тебе тягає. Ну, от як на повідцю, вроді і близько, і можна піймати. А вчора його вже і сачком ловили, і що хочеш. Жанна, обережно, нельзя. Жанна, Жанна, одійди лучше від нього. Ти чого гавкаєш? Білка зраділа. Білка. О, Господи. Білка, свої. Щось ти такий нерадосний, да? Дуже багато собак. Давай я тебе випущу пізніше, коли всі будуть закриті. Да, Чакулечка? Да, Чакулечка, ти вже сам боїшся, сам не радий. Сам не радий, маленький, всі тебе нюхають. Ну, хай трошки понюхали. Все, заходимо. Потім я тебе випущу саменького. Сам побігаєш з лисичкою. Отакі діла. Такі в нас справи. Ловим Чака, все.